Работы тут нету. Они все ездят в Киев, и здесь же 2 часа, 2-3 часа и в Киеве уже. Поэтому у молодежи мечта, конечно, выучиться, либо просто вырасти, ездить учиться в Киев и там остаться работать. Те, кто остается, очень креативные. Ми спочатку поїхали в село Таранівка. Це така історія, я всім розповідаю. Таранівка – це недалеко від Харкова, але вона не була окупована, звичайно, і ми хотіли, щоб було ближче додому. Але сталася така теж історія. Ми приїхали в Таранівку, поки ми їхали, вже всі квартири розібрали. А нам сказали, що там є десь готель на околиці цього Первомайську. Ну, я не пам'ятаю, в общем, як воно називається. І ми туди приїжджаємо, а там воєнні вже риють окопи. І ми зрозуміли, що нам там краще не залишатись. І тому ми вирішили, що поїдемо десь далі.
А вы чем занимаетесь здесь? Чем ваше бюро занимается?
Мы занимаемся, у нас три проекта. Первый – організація Асоціація відродження та розвиток, які переїхали з Горлівки в Бахмут, а тепер з Бахмута в Черкаси. У нас є такий проєкт, у нього дуже велика назва, але ми скорочено називаємо «Інтеграція ВПО в громаду міста Черкаси». Ми займаємось там несколько задач у цього проєкту. І перша задача – це ознайомити з культурною спадщиною краю, взагалі з краєм ознайомити. Ми організовували екскурсії в обласний краєзнавчий музей, показували людям, ну, щоб вони знали, що таке Черкаси, хто тут був, чим вони такі відомі. Та тут, в принципі, взаємодія влади, громади дуже тісна. От зараз ми працюємо з проєктом «Вільна хаб», нам виділили приміщення в обласному молодіжному центрі. І, ну, в принципі, якщо є якісь потреби, то місцева влада на них реагує. І проєкти разом можна реалізовувати, і, ну, один до одного дослухаються, як і громадськість до місцевої влади, так і місцева влада до громадськості. Зараз в рамках проєкту «Вільна хаб» ми організовуємо заходи для молоді, для ВПО і для молоді, яка тут. У нас цього місяця відбувся 21 захід, ми дивились кіно про важливе, у нас були марафони настольних ігор, дебатний клуб. А що у нас ще було? Ну, дуже багато всього відбувається. І ми зустрічали захід сонця. Це було взагалі дуже... Тут дуже красивий захід сонця. Якщо пройти туди, і там така, як, я не знаю, як насип чи що з піска, і заходиш, ну, таке враження, що ти на тому березі. І коли сидиш і дивишся в цю сторону, то починає сідати сонце, і небо дуже таке різними кольорами переливається. Тобто воно і рожеве, і фіолетове. Це, ну, я такого не бачила ніде. От таких заходів сонця, як в Черкасах, ну, я не знаю, де ще такі. В Бахмуті такого точно не було. 20 учасників, ми просто сіли в коло, Дивились, як сідає сонце, там робили там арт-терапевтичні різні процедури, такі маніпуляції. І потім після цього ми просто розпалили багаття і просто стояли, слухали музику і грілися. І це було настільки класно. Ну, я такого ще у мене не було в житті. І ще у нас такий один із таких незвичних, це був вечір розмов, тому що до нас прийшла молодь і каже, що ну, от ми їх зібрали і кажемо, що ви хочете, ну, там, що ви хочете, щоб ми для вас зробили. Вони кажуть, ми хочемо просто порозмовляти, тому що до цього там 2 роки був карантин, потім війна, хтось поїхав, приїхав і, ну, просто висказатися, так сказати. І ми їх зібрали, і вони 3 години просто сиділи і розмовляли. У нас був вечір відвертих розмов. Ми спочатку поділили, вони були по 4 особи в групах, потім перемішались по 2 особи, потім там... І вони говорили на всі теми. Хтось там за релігію щось там, ну, свою думку, хтось просто розповідав, там, як він пішов і купив собі нові шкарпетки. Ну, тобто, взагалі, такі теми були різні, непередбачувані, і ми вже там, ну, майже 9 година вечора, ми такі, ну, все, вже центр молодіжний закривається, треба уходити. Вони не хотіли уходити, ну, але, звичайно ж, захід закінчився, і вони розійшлися по домам. Якщо порівнювати Бахмут і Черкаси, ну, мені здається, що у нас якось таке поетапне, в Бахмуті поетапна взаємодія. Ну, тобто для того, щоб, наприклад, робити якісь там великі проєкти, то треба там ну, якось поступово взаємодіяти. Спочатку там лавочку поставити разом з місцевою радою, якийсь майданчик, а потім більше. І для цього потрібно більше часу. В місті взаємовідносини ради і активістів, вони, ну, в такі гарні взаємовідносини. Якщо комусь щось потрібно, то, в принципі, вони один одному допомагають і сприяють.
А що може дати ваше ГО цьому місту?
А наше ГО може дати досвід. І коли ми ось приходимо на зустрічі з нашою асоціацією відродження та розвиток, ми кажемо, що у нас є досвід, тому що, по-перше, ми самі переселенці, ну, ця ж організація, вона ж в Горлівці утворилась, і ми знаємо, як взагалі поводити себе, коли ти переселенець. По-друге, ми можемо дати досвід, що робити з переселенцями, тому що, ну, всі ж, да, там, починають кидатись на гуманітарку, на їжу, але, ну, гуманітарки з кожним днем стає все менше і менше. Ми розуміємо, що проблеми не тільки в їжі, людям потрібна робота, потрібне житло, потрібно, щоб вони якось свій вільний час якось проводили. Тут ми зараз анкетуємо для того, щоб взагалі розуміти, ну, хто ці ВПО, хто сюди приїхав, і вже виходячи із цього, потім ми будемо розробляти рекомендації для органів місцевого самоврядування, виходячи з нашого досвіду.
А от з початку активної фази війни ви Не відчували, що предыдуща діяльність була марною?
Ні, не відчували. Ну, а чому вона? Ну, я вважаю, що вона не була марною, тому що, ну, ми виховували теж це покоління молоді. У нас в Бахмуті був Freedom Hub. Ми навчали людей, що ну, вони теж щось вирішують в цій країні. І я вважаю, що ми такий свій вклад в цю перемогу теж зробили ще тоді. Тому ні, це не марно. Хочеться додому. Я не можу сказати, чи залишусь я в Бахмуті жити після цієї війни, але ось так приїжджати і розуміти, що я вдома, ну, я б дуже хотіла.
А дочка скучила за домом?
Так, вона кожного дня згадує свої іграшки, вона дуже сумує, ось там кукли Барбі залишилася, як же вони під цими там всіми обстрілами. Я кажу, ну все добре з ними буде. І, ну так, вона сумує дуже. В принципі, тут вона вже в школу ходить. Ось у мене є таке відео, ось вона сидить, грає. Вона знає, чим я займаюся. Вона там: мама, сьогодні тренінг є, там, а ти людей обдзвонила, ти афішу зробила. Ну, у мене завжди тренінги, і там за кулісами сидить моя донька. Коли я з ОСББ організовувала, ми працювали 2 роки з ОСББ, тренінги робили, і потім ми з нею виходили в парк, вона висаджувала іграшки, проводила загальні збори з іграшками.
А вона вас питає про війну?
Ну так, звісно.
А які питання ставить?
Ну, вона питає, чому на нас напали. Я не можу їй відповісти на це питання. Вона каже, що ми такого поганого зробили, що в нас стріляють. Я не знаю, що їй відповісти.